Слава Україні! Розпочалась сімсот двадцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та вісімдесят сім авіаційних ударів, здійснив сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Авіаційних ударів російських загарбників зазнали Баранівка Чернігівської області, Бобилівка Сумської області, Старий Салтів, Чорне, Вільхуватка, Табаївка, Піщане, Синьківка Харківської області, Оріхів Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог здійснив чотири безуспішні спроби наступу в районі Синьківки Харківської області. Завдав авіаудари по населених пунктах Харківської області, зокрема по Синьківці, Петропавлівці та Куп'янську. На Лиманському напрямку противник за підтримки авіації шість разів атакував наші підрозділи в районах Тернів Донецької області та Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак окупантів в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Ворожого авіаційного удару зазнав Нью-Йорк Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак ворога біля Ласточкиного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області, де відбили двадцять одну атаку окупантів.
На Новопавлівському напрямку противник здійснив одну безуспішну атаку біля Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак загарбників біля Малинівки та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив п'ять безуспішних штурмів. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, одному пункту управління та десяти зенітно-ракетних засобах противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено двадцять три ударних безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по пункту управління, чотирьох складах боєприпасів та п'яти артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу двісті тридцять російських окупантів, п'ять танків, тридцять шість бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, два реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, два літаки, шістдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, тридцять вісім автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!